Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». 15 липня в Україні вперше відзначають День миротворця. З чим, власне, зустрічається цей день? Про це говоримо із Романом Бакуменком, миротворцем. Вітаю вас, пане Романе, і вітаю, безумовно, із святом.
Доброго дня.
Пане Романе, от буквально нещодавно, в травні, 21 травня, було схвалено постанову Верховною Радою України про відзначення Дня миротворця. А що це для вас означає насправді?
Ну, як для мене, це не може не тішити така відзнака державою тієї великої роботи, яку миротворці роблять для неї.
Пане Романе, от що для України означає участь у миротворчих місіях? Тому що на сьогодні ми знаємо, що українські миротворчі місії виконують свій обов'язок, зокрема от в Косово, Ліберії, в Конго. А що це дає для держави, що це дає для вас, для миротворців?
Для держави, на мій погляд, це насамперед престиж. Престиж полягає в тому, що держава заявляє про себе і про неї всі знають. Те, що це так, і імідж, так.
Це імідж певний, так, у світі?
А для тих людей, простих людей, які, ну, тих, кого називають миротворцями, це перш за все досвід, далі можна там перераховувати багато чого, це і можливість побачити світ, це і, чого гріха таїти, заробити копійку.
Але не пригнічує вас, ну, зокрема, коли кажуть, що от миротворці – це ті люди, які, ну, банально просто хочуть заробити.
Найманці.
Найманці, так.
Ви знаєте, коли я свого часу проходив службу в Іраку, служив у штабі коаліції в Багдаді, це був 2003 рік, перша ротація українська, то в інтернеті точилося дуже-дуже такі, багато списів було зламано навколо цього. І, відверто кажучи, дуже сильно ображало, що от ті пересічні люди, які лише чули про миротворців, вони казали, що от люди поїхали за грошима.
Угу.
Не знаю, я переконаний, що більшість от, із тих, хто брали участь у миротворчих місіях, у них першим стояла зовсім інша мета.
Пане Романе, от ви сказали, так, для миротворців ну, важливо отримати досвід, неоціненний досвід. З чим ви, власне, повернулися з Іраку, якщо говорити про вашу життєву історію, тому що дійсно це досвід, це участь, ну, можливо, якихось ну, в сутичках чи там таких, які, ну, гаряча точка Ірак, ми знаємо, які там події відбувалися в той час. З чим ви повернулися?
Правильно. Гаряча точка, вона тому і називається гарячою, тому що там, ну, скажімо прямо, точиться війна. Це не обов'язково, що там щодня стріляють, щодня когось вбивають, хоча і це теж є. Але от досвід роботи в таких умовах, його не можна отримати ні на полігоні, ні за партою, ні просто читаючи книжки там, чи ще щось. Це така от внутрішня перебудова, коли людина в критичній ситуації вже може швидше мислити, краще знаходити рішення різні, да, виходи із різних ситуацій.
Приймати рішення.
Це і швидша згуртованість. Тобто, от, то, що я бачив, ті підрозділи, які виконували миротворчі місії, після повернення у них бойовий потенціал, він набагато вищий. Під час навчань вони демонструють набагато вищі результати. Хоча, за великим рахунком, вони там не займалися бойовою підготовкою, вони несли службу, яка не була пов'язана там з польовими виходами, ще з чимось.
Угу. Які завдання вам доводилось вирішувати в Іраку?
В Іраку, як я сказав, я служив в штабі коаліційних сил.
Ну, це не зовсім миротворча місія від України, так? Чи це трошки інші речі? Так?
Ну, ні, це від України. Там було кілька людей, 11 чоловік було в Багдаді, ще там, здається, кілька десятків було у штабі дивізії багатонаціональної. Це ну, той ланцюжок управління, військового управління, який повинен бути в будь-якому військовому організмі будь-якої армії. От. Особисто я виконував там багато різних завдань. Основне було це збір інформації по військовим мережам і підготовка таких, як сказати,
Ну, це аналітика чи, ну, певний збір інформації.
це була аналітика, але на виході були такі от, ну, рекомендації урядовим, неурядовим організаціям, як їм краще організовувати свою безпеку, якими шляхами краще пересуватися, як організовувати ті чи інші місії свої, що використовувати, де використовувати.
Угу. А скільки часу ви були в Іраку?
Я був недовго, я був 6 місяців, але для мене цього вистачило, <laughs> скажімо так.
З яким почуттям поверталися додому? З почуттям виконаного обов'язку?
Так, відверто кажучи, повертався, незважаючи на те, що багато хто якраз в ті часи там точилися сварки і в політиці, і взагалі там от люди неоднозначно сприймали я відчував себе добре.
Мгм. Пане Романе, якщо говорити, ну, про завдання, то у вас є досвід перебування у складі миротворчої місії в Іраку. На сьогодні от наші війська в Косово, в Ліберії, в Конго. Як взагалі проходить оця, можливо, підбір чи добір кадрів у склад миротворчої місії? Специфіка різна, різні регіони, але, ну, треба проходити і психологічну підготовку, і бути просто фізично готовим до того, щоб виконувати ті завдання, які на сьогодні покладаєте від України.
Так, звичайно, річ в тім, що саме вкладати от в ці слова там готуватися. Готуються до місії не так, що беруть, наприклад, людей, перших ліпших, і їм начитують програму, чи там вони виконують щось. Беруть уже згуртований підрозділ, набирають людей, які за своїми морально-діловими якостями підходять до виконання саме цих місій, по своєму здоров'ю. Наприклад, можливо, хтось погано переносить спеку, його, відповідно, в жаркий клімат не можна посилати. От. І потім уже ці підрозділи проходять бойове злагодження на полігонах, де максимально відтворюється обстановка, в якій вони будуть служити. Наприклад, на Житомирському полігоні там є ціле містечко, яке імітує миротворче містечко в Косово. От, більше того, там є, ну, під час навчань там один підрозділ імітує місцеве населення, яке може там імітувати і заворушення, і якісь там, наприклад, весілля, чи там полювання, чи ще щось навколо цього військового містечка, і той підрозділ, який готується, він повинен відпрацювати дії на різні випадки,
Угу.
щоб бути готовим до всього.
Ну, по суті, миротворці — це ж не тільки військові, так? Це ж і інші лікарі, ну, ті люди, які можуть надати якісь консультації з питань там використання техніки або, ну, так.
Ну, це називається миротворчий персонал.
Угу.
Він, як правило, входить до місій, ну, і до військових, і не військових, наскільки мені відомо. Наприклад, дивіться, наші військові миротворці є в Косово, в Ліберії, в Конго, а персонал є в Афганістані, в місії в Придністров'ї. От.
Тобто, якщо за цим критерієм, то набагато більше миротворців на сьогодні, ну,
Ну, за великим рахунком так. Просто не всі миротворці є учасниками бойових дій, отак скажемо. Тому, якщо брати По цьому критерію, то отак.
Ага. Пане Романе, от я не знаю, чи є в традиції от миротворців, які, ну, приходили в військову службу там в Іраку в складі миротворчих місій, ну, можливо, після, ну, вже минуло там багато років, зустрічатися, обговорювати ті події, бачитись зі своїми товаришами?
Ну, ви знаєте, люди навіть після навчання в школі зустрічаються через 5, через 10, через 20 років. А це, звичайно, навчання в школі, там ж нічого. А коли ходиш, ну, скажімо так, по лезу ножа, то після цього дружба залишається навіки. Я, наприклад, пам'ятаю всіх і в обличчя, і на фотографіях зразу, і навіть якщо ми не зустрічаємось, десь почув, що ось ця людина десь там зразу згадує, о, а я от з ним був, я його пам'ятаю таким, таким.
Мгм. Я хочу повернутися до постанови Верховної Ради. Так, якщо її аналізувати і читати, то там сказано, що Кабінету міністрів рекомендовано з дня прийняття цієї постанови створити організаційний комітет зі створення Алеї слави героям-миротворцям. Ну, як це сприймаєте? Наскільки потрібно створювати в Україні Алеї слави? Чи маємо на когось рівнятися у світі? Можливо, там в інших державах Європейського Союзу є такі алеї слави?
Ви знаєте, річ не в тому, щоб на когось рівнятися. Річ у тім, що під час миротворчих місій багато українців загинули. І я думаю, це буде гідною відзнакою їх внеску в цю справу, в справу миротворчості, в справу престижу держави на міжнародній арені.
Мгм. Якщо говорити, от дійсно, ви згадали таку, ну, те, що загинуло багато українців, насправді, от, якщо брати статистику з 90-го року, з 92-го року, то взагалі понад, ну, майже 40 тисяч українців брали участь у різних миротворчих місіях, і от 50 людей десь, 50 людей загинуло. Тобто на сьогодні треба створювати, так, ви переконуєте таку алею?
Так, так. І не в цифрах, просто сам факт вимагає цього. Сам факт того, що люди поклали своє життя.
Мгм. Пане Романе, от як складається вже доля і там життя після того, як ви вже, по суті, ну, брали участь у миротворчих місіях на сьогодні? Чим займаєтесь, про що пишете? Я знаю, що точно пишете, тому що за фахом журналіст, військовою тематикою займаєтесь.
Так, я військовий журналіст, працюю в центральному друкованому органі Міністерства оборони України «Народна армія».
Я там працював до Іраку, працюю після.
Угу.
І, в принципі, якщо отак от покласти руку на серце, сказати відверто, то дійсно, от до того, як побував в місії, і після, дуже багато чого став просто розуміти краще.
Угу.
Чому воно саме так, чому треба отак. Ну, от воно сприймається світ набагато зовсім по-іншому. З іншого боку, якось, я не знаю, менше став реагувати на дрібні якісь подразники, тому що, ну, життя коротке, а
Угу. Я от одне із останніх рішень, от буквально під час другої сесії сьомого скликання, коли Верховна Рада ухвалювала рішення про те, щоб українські миротворці продовжували роботу, зокрема на африканському континенті. Так от у сесійній залі постійно звучала думка, що от, ну, українські військовослужбовці, ті, які зараз знаходяться у запасі, вони повинні бути готові до того, щоб в будь-який момент ну, виконувати свій обов'язок. От раз в рік треба проводити навчання протягом 2 тижнів. От як ви вважаєте, ви дійсно маєте досвід участі в миротворчих місіях, можливо, зараз ну, ті люди, які колись служили в армії, чи будуть служити в армії, чи ті, які закінчували військову кафедру, чи був би корисний досвід Україні, щоб, ну, дійсно один, там, протягом тижня чи протягом 2 тижнів на рік, щоб людей збирати на такі навчання?
ну, ви таку тему торкнули, це тема служби в резерві, вона більше стосується.
Ну, це так чи інакше це пов'язано, тому що я пам'ятаю, коли ухвалювали рішення про миротворчі місії, про це говорили і депутати.
Річ в тім, що Україна відмовляється від призову, а військово навчений резерв, він завжди повинен бути в будь-якій країні, навіть яка не збирається воювати, але люди, які вміють тримати зброю і вміють її використовувати, вони потрібні завжди країні.
Мгм. Мгм.
І тому замість, ну, коли не буде призивників, то хто же ж повинен бути в резерві? Зараз, наскільки я знаю, триває програма, щоб залучення якомога більшої кількості фахівців з резерву. От як ви сказали, вони регулярно проходитимуть збори, вони матимуть свою штатну техніку, штатну зброю, штатну посаду в штатних підрозділах і там, коли потрібно, якщо держава скаже, вони дуже швидко зможуть зібратися, посісти свої місця і, так би мовити, підняти одразу рівень боєготовності.
Мгм.
Але це, я не знаю, як стосується миротворчості.
Ну, от я просто задав, коли обговорювали це питання, то так чи інакше від депутатів от звучали такі заяви. От, пане Романе, на завершення нашої розмови, а що б хотіли побажати сьогодні своїм колегам, тим, з якими пліч-опліч проходили, виконували свій військовий обов'язок у складі миротворчих місій?
Ну, можливо, трошки так. Ну, перш за все, мені б хотілося побажати, щоб ніхто з них ніколи не дивився на світ більше через приціл зброї і ніколи не використовував той досвід, який він набув у гарячих точках, особливо під час бойових дій. А так, щастя, здоров'я,
Ну, можливо, ще більше поваги від держави.
більше поваги від держави.
Це ніколи не завадить. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був Роман Бакуменко, миротворець. Залишайтеся з нами. На все добре.